Здоровенькі були олди. А чи відомо вам, що Третій Райх у всесвіті Wolfenstein загарбав майже всю планету і на цьому не зупинився? Держава справжніх арійців повинна була простягатися навіть за межі сонячної системи, що їм майже і вдалося. Адже було побудовано постійну базу та науково-виробничий центр на місяці, супутнику Землі. Це було поселення солідних розмірів, котре займалося постачанням таких необхідних ресурсів та відкриттів для процвітання Райху. На червоній планеті Марс нацисти теж мали свої інтереси, тому повільно, але все ж колонізація потроху відбувалася. Після того, як бі джей атомною бомбою вибив стару оберкоманду в Розвелі, нацисти злякано втекли. Вони забрали всю свою верхівку, усі їхні головні військові секрети та відновили оберкоманду на планеті Венера. Попри тотальний контроль Землі Третім Райхом, спротив нацистському режиму продовжувався. Партизанські осередки діяли в Сполучених Штатах, Франції, Англії та інших куточках світу. Що говорити, навіть у самому серці Райху, Берліні, було багато людей, котрі прагнули повалення новітнього кровожерливого режиму. Сет Рот та коло Крайзау – це яскравий приклад того, що свободу не задушити і не знищити, як би темні сили не намагалися. Цікаво послухати про легендарного винахідника та організацію, котрі забили останній цвях у труну Третього Райху. Тоді давайте швиденько разом підпишемося на цей чудовий канал та поставимо новому відео вподобайку. Пігнали! Головна надія опору – Сет Рот – німецький єврейський вчений, а також член кола Крайзау, про котре ми поговоримо трошки пізніше. Його можна вважати мозковим центром всього руху опору, котрий боровся з тиранією Третього Райху. Ця нічим не примітна людина була вмістилищем наукових знань стародавнього ордену Da'at Yichud. Без перебільшень, Сет Рот – геніальна людина, котра винайшла та створила неймовірну кількість дивовижних речей. Звичайно, деякі з цих проєктів було підглянуто у древніх сувоях вчених з da'at yichud, але це не зменшує цінність його як винахідника. Завдяки роботі Сета повстанців вдавалося озброювати найкращим спорядженням та обладнанням, котре часто було на голову ліпшим, ніж передові розробки вчених Третього Райху. Якщо вчений чогось і не знав або мав проблеми зі створенням нового приладу, він міг знайти щось підходяще у сховищі технологій ордену da'at yichud. Окрім видатних технічних талантів, Сет Рот ще був неймовірно вправним лікарем та хірургом. Не вірите? А як вам тоді мавпокіт? Мавпа з головою кота. Дуже стрьомна тварина, я вам скажу. Її звали Шошанна, і вона жила в лабораторії Сета, виконуючи роль звичайного домашнього улюбленця.
Інше не менш вражаюче підтвердження хірургічного таланту вченого – це порятунок життя Біджею після привселюдної страти через відтинання голови. Так, було і таке. Вільям ще той тертий калач. Тоді Сету Роту вдалося наново пришити голову людині і, як ми побачили, успішно. Сет – це типовий приклад неймовірно геніальної людини з властивими подібним особистостям рисами характеру та особливостями психіки. Його легко роздратувати. Зміна настрою відбувається дуже швидко. Наприклад, програючи в шахи, Сет демонструє чисто дитячу поведінку, лаючись та кидаючи шахові фігури в опонента. Звичайне життя генія. Для зовнішнього світу Сет Рот був простим годинникарем, що мав невелику майстерню у місті Штутгарт, Німеччина. Але існувала інша сторона його життя, про яку майже ніхто і не здогадувався. Він був членом стародавнього техномагічного ордену Даат Іхуд. Окрім буденного ремонту годинникових механізмів, Сет виконував дивовижні дослідження в різноманітних галузях науки. Прикриття та обережність добре робили свою справу, адже таким чином вченому вдавалося переховуватися протягом багатьох років. Коли нацисти прийшли до влади у Німеччині, все змінилося. Сет та подібні йому люди стали ворогами держави. Зрештою, вченого було викрито, адже раніше чи пізніше все таємне стає явним. Його запроторили до трудового табору, де той повинен був працювати заради Третього райху та його процвітання. Гострий розум згодився і там. Навіть інші в'язні між собою говорили, що Сет знаходиться в таборі найдовше серед всіх. Погодьтеся, прожити у подібному закладі довше за всіх – це непросто. Для цього треба бути дійсно розумною та сильною духом людиною. Уберконкріт або ж супербетон – неймовірно твердий та довговічний будівельний матеріал. Це також розробка Сета Рота, котра здійснювалася під наглядом нацистів. Гітлер хотів, щоб архітектурою Третього райху люди захоплювалися навіть через багато століть. Вчений не був дурним, тому у формулу додав один важливий недолік – вразливість до певного типу плісняви. Через деякий час дуже міцний супербетон під дією цієї плісняви починав втрачати міцність. Через це були навіть випадки руйнування деяких будівель з супербетону. Але ці інциденти просто списали як випадковість, адже слідів диверсії не було знайдено. Трудовий табір Белиця. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Сет залишався ув'язненим у таборі Белиця, де продовжував працювати над виробництвом того самого дефектного бетону.
Повстанню конче потрібен був геній Сета Рота, тому Бі Джей вирушив під виглядом в'язня до трудового табору. У той час вчений сидів у четвертому блоці. Щоб потрапити до цього блоку, Вільям помінявся формою з іншим в'язнем. Так як Сет був гарним лікарем, він часто допомагав іншим бідолахам у таборі. Тому коли Бі Джей знайшов Сета, той саме лікував одного з в'язнів. Коло Крайзау – це ще одна організація руху опору нацистському режиму. Дуже потребувала допомоги такого великого вченого, як Сета Рота. Передусім повстанці потребували технології ордену Da'at Yichud, котрі б дали вагому перевагу над Третім Райхом. Вчений погодився, але за кількох умов. Бі Джей повинен був допомогти закрити табір Белиця раз і назавжди. А ще треба було знайти особливу батарею, щоб з її допомогою виготовити пульт керування до робота Герфауста. Врешті-решт Вільям допоміг відключити системи безпеки табору, але змову розкрили і всіх повели на страту. Заколотників було прив'язано до стовпів. Екзекуція повинна була відбутися з хвилини на хвилину. Але доля посміхнулася в'язням. Бі Джей встигає кинути батарею Сету, через що робот Герфауст переходить під управління вченого. Машина знищує охоронців та ледь не смертельно ранить фрау Енгель. Так тій відьмі і треба. Реально, ідеальний негативний персонаж, викликає тільки відразу та роздратування. Отже, Бласковіц та Сет беруть під контроль Гера Фауста та починають стирати табір з лиця землі. Все пройшло саме так, як вони і домовлялися. Берлінський відділ кола Крайзау. Прибувши до штаб-квартири кола Крайзау у Берліні, Сет розповів повстанцям все, що сам знав про технології ордену Da'at Yichud. Також про те, що нацисти теж володіють деякими артефактами та винаходами, адже колись їхнім археологами було знайдено одне з багатьох стародавніх сховищ, що розкидані по всій планеті. Пізніше було викрадено флагман підводного флоту Третього Райху – Молот Єви, щоб дістатися до подібного сховища, котре знаходилося подалі від людського ока на морському дні. Там зберігалася зброя, необхідна для руйнування Гібралтарського мосту та перехоплення потягу нацистів. Мова йде про неймовірно потужний захисний костюм Power Suit, оновлення генератора для Laserkraftwerk та незвичайний механізм під назвою Spindly Torque. Спадщина Сета Рота. Після подій гри Wolfenstein два The New Colossus вчений стає наставником Еббі, навчаючи її новим технологіям та роботою з ними. Згодом Еббі, так би мовити, займає місце Сета, допомагаючи вже дочкам Біджея під час місії в окупованій Франції. Незважаючи на всю геніальність, Сет Рот помирає, на відміну від того ж генерала Черепа, який прожив більше ніж сто років. Можливо, просто Сет не шукав способів подовження життя, а можливо, трудовий табір підірвав його здоров'я. Незважаючи на це, геніальний винахідник залишив багату спадщину.
Зміцнив рух опору, розробив багато зброї та спорядження, допоміг удосконалити силовий костюм, яким пізніше скористалися дочки Бласковіца. Крім того, він також надав США та глобальному опору по всьому світу доступ до великої кількості сховищ da'at yichud. Через це нацисти почали активно програвати у перегонах озброєнь, що з часом і призвело до краху Третього Райху. Реальне коло крайзау. Гурток під назвою Крайзау або Крейзау – це група німецького опору, яка отримала свою назву від маєтку Крейзау, нині Кшижова, у Верхній Силезії, де проходили перші зустрічі учасників. Члени гуртка займалися розробкою програми перетворення Німеччини після падіння нацизму на основі принципів, близьких до християнського соціалізму. Засновником гуртка був граф Хельмут Джеймс фон Мольтке. Йому належав маєток, за назвою якого гестапо, таємна поліція, згодом дала назву всій групі. Окремі ідеї, що пізніше розвинулися в політичну програму, простежуються в його листуванні, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятого року. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, повернувшись із Великобританії, Мольтке почав серйозно розмірковувати над тим, як убезпечити західний світ від встановлення режиму, подібного до нацистського. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Мольтке і його друг і однодумець Петер Йорк фон Вартенбург організували негласний дискусійний клуб. До нього входили в основному представники вищих верств суспільства – землевласники, професори, колишні профспілкові лідери, дипломати, два католицькі священники-єзуїти і два лютеранські пастори. Їх погляди варіювалися від консервативних до соціалістичних. У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Мольтке було заарештовано після того, як про його погляди та зв'язки з іншими діячами опору стало відомо гестапо. Для цього нацисти підіслали агента гестапо в гурток, відомий як чайний салон Фрау Зольф, який, зокрема, відвідував друг Мольтке, дипломат Отто Кіп. Гурток Крейзау припинив існування. Після провалу змови двадцятого липня багато учасників гуртка було заарештовано і відправлено в концентраційні табори, або ж страчено. Серед страчених були Мольтке, Йорк, Адам фон Трот, Альфред Дельп та інші. Коло Крайзау у світі Wolfenstein. Гурток був створений у листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року на тлі успіхів Гітлера у Франції. На відміну від реальної історичної організації, гурток зі всесвіту Wolfenstein все ж досягнув своїх цілей, а саме допоміг розвалити Третій Райх. Цілі цих двох гуртків були приблизно одні і ті ж, але методи кардинально різні. Коло Крайзау у Wolfenstein радикально вирішувало питання. Зі зброєю наголо нищило нацистів.
влаштовувало диверсії та ліквідовувало вищі чини Райху. У грі Wolfenstein коло Крайзау – це розгалужена мережа опору бойовиків та інформаторів у Німеччині, які бажають повалити нацистський режим. Головна штаб-квартира гуртка знаходилася у місті Айзенштадт. Ерік Енгел та Керолайн Беккер керували діяльністю організації, розробляли операції та безпосередньо брали в них участь. Зона їхньої відповідальності знаходилася в регіоні Айзенштадта та прилеглих територіях. Організація мала власну радіостанцію, котра допомагала координувати дії та добувати важливу розвідувальну інформацію щодо діяльності нацистів. Коло Крайзау має немало прихильників, шпигунів та інформаторів у різних містах Німеччини – Кугельштадт, Вульфбург, Падерборн та інші. Підривна діяльність Крайзау. На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року Кеслеру, партизану й учаснику гуртка, вдалося проникнути в тимчасовий штаб відділу паранормальних явищ ес ес і зібрати цінну інформацію про їх діяльність. Паранормальний дивізіон ес ес – спеціальний підрозділ ес ес у іграх Wolfenstein. Фактично, це вигадана внутрішньоігрова версія Аненербе, організації з дослідження спадщини предків. Бі джей повинен був зустрітися з Кеслером у супроводі Карла Віллігута в селі поблизу місця археологічних розкопок. Під час місії Бласковіц повинен був захищати танкову зброю, яку контролювало Крайзау, а ще допомогти агентам Крайзау убезпечити нацистського вченого перебіжчика. Коло Крайзау також постачало обладнання та інформацію про секретні лабораторії Третього Райху агентам з У С А. Це назва управління секретними операціями спільного американсько-британського таємного урядового агентства зі штаб-квартирою у Лондоні. Бласковіц був відправлений до Айзенштадта в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, чи, можливо, пізніше, щоб допомогти гуртку Крайзау та знайти інформацію про медальйон Туле. Разом з У С А і таємним товариством «Золотий світанок» коло Крайзау відстежувало дії паранормальної дивізії ес ес та намагалися запобігти Третьому Райху використати силу Чорного Сонця в якості зброї. Місія пройшла успішно. Нацистська зброя була знищена, а місто Айзенштадт звільнено. Підводячи підсумки відео, можна впевнено сказати, що Сет Рот у першу чергу та коло Крайзау у другу – головні каталізатори перемоги над Третім Райхом. Адже саме блискучий розум вченого і знання про стародавній орден допомогли отримати технологічну перевагу над всією науково-виробничою машиною нацистів. З кожним роком партизани мали все краще та краще спорядження, зброю та технології. Операції ставали дедалі амбітнішими та нахабнішими. Викрадення молота Єви, справжньої гордості самого Гітлера, руйнування Гібралтарського мосту, що з'єднував Європу та Африку, Прикладів безліч. Провернути подібні диверсії з мінімальними ресурсами та застарілою зброєю навряд чи б вдалося. Тому Сета Рота можна вважати головним борцем з диктатурою Третього Райху. Ну і звичайно, куди ж без м'язів та військової муштри Біджея. Ідеальний тандем здатний звернути цілі гори. На цьому відео добігає кінця. Бачу, ви соромитеся писати коментарі та ставити вподобайки. Не соромтеся. Завжди радий вашим зауваженням та критиці, якщо, звичайно, все сказано по ділу. Дякую за увагу, бережіть себе, олди, та слава Збройним силам України!
Deathhead's chief research scientist should be inside. I'll drop you off up ahead because I see a safe spot. Get through all that wreckage on the bridge and reach the Nautica wagon.